Друзі, всім привіт! Роєловний сезон на сто відсотків вже розпочато. Я надіюсь, ви вже почали ставити пастки, адже в нас цвіте вже яблуня, це явний ознак того, що вже бджілки будуть зараз починати роїтися. Та й ситуація в вуликах у мене показує те, що вже певні сім'ї рої з минулого року починають роїтися. Відповідно, нам потрібно готувати пастки і вже зараз, сьогодні, завтра, післязавтра, друзі, вішайте і не затягуйте. А зараз я вам розповім і покажу, як підготувати пастку і де ми будемо їх вішати, все в цьому ролику. Як завжди, наші традиційні пастки, відео з їхніми розмірами, ось тут от за посиланням, воно спливає, навіть ну, з цього боку або з цього боку. Ну, ви побачите. Е, того заходьте, дивіться. Е, перш за все, е, пасточку нам потрібно з о, зими е, обробити всередині, почистити, обробити вогнем за допомогою пальника, щоб нам все було чистесенько в ній. Всередині почистили і зовні нам потрібно її освіжити. Освіжити запахи, те, що буде саме приманювати бджіл. А саме це в нас буде прополіс, е, частинки воску і е, мазючка з класним запахом е, лемонграсу, апельсину, такого цитрусового. І так само будемо використовувати ефірну олію лемонграсу. Зараз покажу вам ближче. Так, це у нас прильоточка є нашої пастки. Тут вже, бачите, є частинки прополісу, а ми даємо свіжесенький. Ламаємо так от його на кусочки, розкладаємо тут. Друзі, це принципово важливо. Якщо у вас там немає холстика прополісованого і так далі, я ніколи ними не користувався, адже, по суті, ну, від зміни доданків там сума не міняється, того що ставимо отак от прополіс, і це вже буде дуже класно приманювати бджіл. Щоб це все діло е, причепилося до пастки, розтоплюємо. Прям втираю, щоб він добре тут тримався. Буде гарно приманювати бджіл. Тут же ж на льоточок ефірна олія лемонграсу. Кап-кап-кап, трошечки так. І всередину так само просто накапуємо декілька капель, щоб воно гарно пахнуло і приманювало наших бджілок. Запах стоїть прям отакий неймовірний, дуже гарно пахне прополіс, це от ефірна олія, бомбезно. Далі, друзі, що нам по наповненню? По наповненню нам будуть обов'язково, друзі, як я кажу, завжди, завжди роблю на цьому акцент. Потрібні темні рамочки. Вони мають гарно пахнути, в них, е, саме вони і будуть приманювати бджіл, розумієте? Це, ну, це надважливо просто, отакі от темні рамочки, друзі. До речі, у мене тут ще трішки їх залишилося. Е, якщо ви починаєте ловити рої, вам бракує рамочок таких, на одну пастку буде достатньо однієї рамочки. Можете собі дивитися з такого розрахунку. Я буду ставити дві. Е, ви можете звернутися до мене за моїм мобільним номером, він є тут в описі ролика чи в коментарях. Е, можете придбати в мене отакі от темні рамочки, я їх буду перетоплювати, але якщо вам потрібно для ловлі роїв, можу вам продати. Ціна буде близько сімдесяти гривень за отаку от рамочку. Вона може бути з медом, може бути з пергою, і це буде тільки на краще. Ось.
Заряджаємо темну рамочку. Я буду давати дві. І, звісно ж, друзі, так як наші рої, вони мають ройові настрої, а ми знаємо з вами, що бджілки, коли вони рояться, в них дуже і дуже посилено йде виділення воску. Того нам буде потрібно дві вощини. Ставимо сюди дві вощинки, виходить наступне. Як бачите, дві темні рамочки є і дві вощинки. Отакий от, такий от заряд ми і будемо залишати, так воно і буде. Можна ще поставити сюди е, пусті рамочки, якщо я їх зараз знайду, то так і зроблю. Ось, знайшов я ще дві рамочки після сонячної воскотопки, вони будуть заповнювати весь простір, і якщо е, за певних обставин ми не, не зможемо забрати там рій, він буде тут трошки довше, бджілки зможуть собі потягнути тут язики. Для того, щоб закріпити рамочки, у нас є отакі от дві планки, їх ми прикручуємо до основи всередині. Тут, бачите, у нас є такі там всередині планочки, які тримають пастку докупи. Як бачите, такий метод кріплення дозволяє рамкам тут щільно стояти, і коли ми будемо перевозити пастку, вона не буде рухатися. Все. Закриваємо її і їдемо в поле, покажу вам, як буде відбуватися вибір місця і саме встановлення пастки. Перевіряємо, чи пастка відкрита. Це дуже важливо, надважливо. Перш за все, що вона має бути відкритою. Добре, і зараз ще зараз його її прив'яжу, друзі. Зараз ми знаходимося на краю села. Дуже важливо знаходити такі місця, щоб бджілки мали з дерева хороший вильот. Я прям зараз бачу, тут є прям такий льот бджіл. Серйозно, десь тут, напевно, є пасіка. І я вже на цьому місці ловив рої, перевірено. Завжди я десь так ставлю в п'ять різних місць, і три з них точно приносять рої. Ставимо на окраїну села, десь на одиноко стояче дерево в, посеред лісу. Це, це хороші місця. Обов'язково найважливіше, щоб бджілок гарний був виліт і приліт. Так як це зараз хороший запах, я вже бачу, ми тільки но я витягнув пастку з багажнику, вже бджілки почали цікавитися. Ну, я гарантію даю три дні, що через три дні, ну, ролик вийде, напевно, через чотири дні, вже буде перший рій, ну це сто відсотків. Отак от ставимо, це буде наша перша пастка. Зараз їдемо ставити всі інші. Друзі, чергова пасточка, бачите, вона стоїть буквально на такому пеньочку, е, між гілочками. Тут я її просто так запхав, вона вже гілочками приперлася, вже добре стоїть. Обов'язково слідкуйте, щоб відкрити льоточок. Е, помащена, напахчена, я говорю, що вже бджілки навколо неї літають. Е, я її зараз прив'язую, і от дивіться, на якому місці вона стоїть. Ось це отакий от садочок.
Є трошки місця, зараз яблуня вже двічі викинула цвіт, вже буде відкриватися. Шмелі літають, природа така активна і вже розквітає, друзі. І вже сюди, я вже на цьому місці я вже зловив, ну, роїв сім, напевно, якщо ми говоримо, що я на це саме місце ставлю, в цій околиці завжди вони і тут летять, бо тут гарний садочок. Чергова наша пастка в аличі, друзі. Бачите, вже друга, друга алича, ріжу собі руки. Але зручно, того що воно, дерево таке розлоге, можна всунути пастку, її не треба сильно кріпити, воно низько, я прийшов, побачив, що все гаразд. Я притримуюся такої стратегії, що вішаю тільки от на рівні очей, щоб я зручно підійшов, подивився, не лазити по деревах. Мені це не підходить, друзі. Я вам так само рекомендую, того що результат хороший однозначно. А я вам, друзі, дякую, що слідкуєте. Ставте лайки, якщо вам ролик сподобався. Обов'язково можете перейти собі тут за телеграм-каналом нашим, там є багато цікавої інсайдерської інформації. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.